Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім мирного і гарного дня. Вас вітає, як завжди, гараж Сталеві Нерви. У нас на ремонті Yamaha T D сто двадцять п'ять, кросовий мотоцикл, сто двадцятип'ятикубовий. Проблемка була в мотоциклі, я, на жаль, не зняв, я вірніше зазняв, але відео не хотючи видалив. І, <clears throat> виходить, почистив карточку, то все пропало. Суть не в тому. Ремонт мотоцикла. Чому він попав до нас на ремонт? Його хтось робив, як видно вже на моторі, тут є мітки на колінвалі, шатун перепресували, підшипники колінвала, сальники нові. Це зробили. По поршневі, що виходить? Тут вони, ось як бачите, алюміній. І ось тут, ось де це відділене, там іде стара гільза, тобто та, яка була тут. Гільзу розточили, зробили гільзу під заказ, ось тут так добре видно. Оп, ось тут видно. Гільзу розточили стару, зробили нову під заказ і промахали, вони повипилювали чітко вікна, видно, як фрезерували. Видно, що все фрезерували, вікна тут відфрезеровані, це вікно, тут вікно, тут вікно, всередині вікна, на вхід, на вихлоп, на бензин, це все вони класно профрезерували, але прослабили ось цю гільзу. Він у нас іде двохтактний мотор, сто двадцятип'ятикубовий, ось бачите, сто двадцять п'ятка. Він йде, виходить, двохтактний і водяне охолодження. Ну, як зазвичай водяна рубашка стоїть. Залили тосол, прокладочки. Це ми куп-, це людина, власник, купив нову прокладку під головку. Це була стара прокладочка. Я вже бачу, що її неодноразово використовували. Прокладка є в нас нова, стару ставити не будемо. Е, що ще у нас виходить по цьому? Е, провернуло було гільзу. Цю гільзу що зробили? Гільзу провернуло, пропала компресія, ну як зазвичай запороло кольця поршень, гільзу провернуло. Треба було зробити під замовлення другу гільзу, але гільзу, я так поняв, приклеїли на якийсь фіксатор чи на холодну зварку, не знаю. Сказали, що дають гарантію, нікуди воно не дінеться. У чому я дуже сильно сумніваюся. Я думаю, власник буде бачити відео, буде бачити, як це збиралося. Сумніваюся, що не проверне. Така робота, я рахую, взагалі не вартує навіть на продажу робити. Це никудишнє. Але подивимося, може я й помиляюся, перепрошую, може я й помиляюся, коби так. Але я так б не робив. Я б замовив другу гільзу, бо циліндр цей коштує, поршнева до нього там м- десь у районі десять-дванадцять тисяч гривень на даний час. Долар по сорок, ну трошки є, там десь доларів триста.
Приблизно так, плюс-мінус. І вони гільзу цю приклеїли, виходить, торцанули, шліфанули поверхню зверху, де сідає головка, викрутили шпильки, я вже їх на місце поставив. Торцанули площину, щоб воно рівно було, дало гарантію, що гільза нікуди не вивалиться і нікуди вона не дінеться. Тут видно, що вона приклеєна, бо я був чистив канали, то там холодна зварка звідти випадала і то дуже сильно м'яконька. Ну, ось так, що виходить. Ми будемо його збирати. Будемо збирати з того, що ми маємо на даний час. Гільзу приклеїли, площину торцанули, головку, як звичайно, теж торцанули. Бачите, яка у нас е, гарна блискуча. Купили поршеньок. Поршеньок невідомого виробника, діаметр п'ятдесят шість з половиною, це вже ремонтний, виходить. Непонятно чого, дивіться, яке вікно в ньому вилите, взагалі дивно, нічого я тут пилити не буду. Бачите, яке вікно. Як вам так, ось так покажу вам. Може, так воно має бути, але в тому поршні такого не було. Кольця підібрали. Підібрали кольця виробник А І П. Індійські кольця. Ну, я такі кольця брав на бензопили, на косарки, на оригінальні, де не міг знайти китайських. Вони там ходять доста добротно і непогано. На мотоцикл я такі кольця ставлю перший раз. Не знаю, хто вже ставив такі кольця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони себе зарекомендували. Пише Made in India. Ну, на пилках і косарках воно їздить дуже-дуже довго. Ну, тут повинні були бути два кольця різні. Зараз будуть у нас два одинакові. По розмірам вони все підходять, все чітко. Поршень невідомий. Не факт. Прокладочку ми під е, циліндр не купляли нову. Прокладочку я, як завжди, вирізав з пераніту. Вибрав чотирьохміліметровий. Тому що мені потрібно буде е, зараз поставити поршеньок і кольця і подивитися виліт поршня, щоб поршень не бив у головку. Я це вже зрегулюю цим, е, прокладочку зрегулюю. Вирізав, взяв середній пераніт, який в мене був, вирізав прокладку, зараз буду ставити це вже все, ну, звичайно, кольця, поставлю поршеньок. І прокладочку легосенько, так ледь-ледь промазую маселком, через те, що тут, як бачите, йде е, водяна рубашка, йде водяний канал. Щоб воно мені нікуди не погнало. Тут йдуть вікна в нас, а тут йде водяний канал. Я його легонько промазаю, щоб воно сіло. Бо коли я мотоцикл розібрав, так тосол через гільзу, гільзу провернуло, і тосол всі пішов у колінчасту камеру. Лив туди бензини, лив масло, крутив, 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 витягував. Коротше, займалося багато часу, але мотор зараз на даний час все чистенький, все крутиться, все чітко. Легко повертається. Ну, видно, на колінвалі є там маселка. Маселка багато туди не лив. Ліпістковий клапан почистив. І зараз ставлю прокладочку і дивлюся виліт поршня, чи поршень не буде бити в головку. Вже прокладкою, як я раніше казав, цією прокладкою я зрегулюю висоту циліндра.
Вище, нижче, куди мені потрібно, туди і поставлю. А помазаю її герметик через те, що ну, тут картер якийсь він мені, тут трошки надгризений, тут трошки надгризений. Я так легонько тоненьким слоєм промастю, щоб воно, е, так скажем, було вже тримало точно. Ну і що, приступаємо. Зразу я коли це збираю, одно стопорне колечко, як бачите, кольцо стопорне одно поставлено на місце. Теж тут фаски такі на стопорні кольця, дуже слабенькі. Не знаю, одно стопорне колечко я поставив. Зараз ставлю е, компресійні кольця. Кольця компресійні я одно кольцо розпакував, промірив. Е, воно там має зазор, якраз допустимий. Зараз ще ми розпакуємо друге кольцо. Подивимося, що тут є. Пише оригінал. Індія. Made in India. Подивимося, не знаю. Я ж кажу за ці кольця. Теж на кольці є значок А І П. Подивимося. Так, зазорчик тут у нас є. Аналогічно так само, як на тому кольці. Зазор є, пилити кольця нам не потрібно. Кольця ставимо на поршеньок, але я ще так дивлюся по цій гільзі. Тут хону взагалі немає. Тут так якби просто, не знаю, чи то такий хонінговщик був, чи то може все добротно, але щось на хон воно не дуже так змахує. Воно так якби простим різцем це пройшов гільзу на токарному станку і все. Така матова поверхня, шершава. Немає, не видно там ходу чомусь. Чомусь там ходу не видно. Ну, не знаю. Будемо бачити. Це так робиться. Гарантії нуль. Мені навіть, якщо чесно, страшно буде цей мотоцикл заводити. Але я власникові казав, все обговорювали, завожу, робить, прогрівається, трохи калатає, пробую, їде добре і віддаю з ремонту. Я навіть ним не буду кататися день-два, так як я не раз пробую, експериментую, провіряю все. Завів і віддав. Скільки це проїде, я гарантії не даю взагалі ніякої, бо я би так не робив. Так що е, кладемо кольця на поршеньок. Кольця тут у нас виходить вусиками догори. Тут простенько на стопора. Одно кольцо обережно, бо кольця йдуть з такого сплаву, що можна їх поломити. Все вони гарно вбираються. Я вже пробував у канавці, кольцо не клинить, все чітко амортизує. Одно кольцо є. Ставимо друге колечко. Друге кольцо.
Чик, друге кольцо теж є. Може воно все й буде добре. Подивимося, коби так, я казав, коби би воно їхало. Ну, по поршень самопальний якийсь. Коробка no name. Так, е, що далі? Далі нам потрібно буде обезжирити поверхню циліндра. Зразу обезжиримо зараз поверхню циліндра шістсот сорок сім. Е, помазаємо Victor Reinz, як зазвичай, е, прокладочку. Легосенько Victor Reinz мазнемо. І будемо ставити поршеньок на мотоцикл. Так, я мазаю прокладку Victor Reinz, тут показувати немає що. І ставлю циліндр. Е, мазаю гільзу, кладу поршень у гільзу, а потім стопорне кольцо закладаю там на місці. Це вам зараз я покажу. Так, і що, помазали ми е, вже сепаратор маселком ігольчастий. Ставимо сепаратора. Чик є. Так, тепер е, ставимо поршеньок. Поршеньок ставиться стрілочкою до вихлопної, стрілочкою у вихлопну. Якщо немає стрілочки, е, X пише вихід, in, вхід. Якщо немає ніяких надписів, цифр, букв, у двохтактних мопедах, де мотоциклах, так скажем, скутерах у всіх одинаковий принцип. Е, стопорами має йти до карбюратора, де кольця стопорюються, йде, йдуть стопора на, порц-, на поршні, де змикається кольцо, щоб воно не крутилося. От, де йдуть замки, йде до вікна, до карбюратора. Не до вихлопної, а до карбюратора. Як бачите, якраз стрілочка до вихлопної. Замками. Так, поставили ми, забили пальчик, стопорне колечко з одного боку замками догори і з другого. Прокрутили, все в нас чітко. Поверхня тут уже обезжирена. Ставимо замками. Не забувайте замки, де кольця стикуються, провірити. Посередині повинно стояти кольцо. Циліндр ми помазали. І зараз буде у нас чудо-процедура запхати циліндр. Прокладочка вже все легонько промазана герметиком Victor Reinz. Е, гільза змазана маселком. Все видуто, промито, почищено. Але тут, виходить, трошки буде важче запхати циліндр. Тут рама мішає. Але якщо я його звідти зняв, значить я його туди і поставлю. Так, так, так. Щось ми зараз попробуємо поршеньок у самий низ. Все у нас вийде. Надіюся я. О, і обережно не поломіть кольця, коли закладаєте, бо буває всяке. Не спішіть, приміряйтеся добре. Так. Так, і що у нас виходить по моторчику? Я це не знімав. Е, поршеньок заклав у гільзу, потім аж заклав туди. Розберетеся простіше простого. Циліндр затягнений з прокладкою, вгадали, якраз поршень верхня мертва. Пару міліметрів залишається, він убити в головку не буде. Зараз ставимо нову прокладочку. Прокладочка завжди значена, пише уп догори. Ось так.
Циліндр обезжирений. Нагадаю вам. Що вона тут не дуже легко сідає. Отако, на перекос. Пішло. Все воно там чистенько, прокладка стоїть. Зараз беремо головку і я буду здивований, якщо головка туди не сяде. Так, головка теж обезжирена. Побита горем, як завжди, в кожному мотоциклі. Ура! Головка сідає. Дуже добре, то я думав, що прийдеться знімати. Ну то що вам показувати? Шайби, гайки, болти. Все складаємо, не забуваємо, закручуємо. Навхрест, затягуємо головку.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Так, і завершили ми е, складання мотоцикла Yamaha T D сто двадцять п'ять, D T сто двадцять п'ять. Мотора ми зібрали, поставили е, радіатори, навісне, бака, пластик, ось такий мотоцикл вам покажу. Поршнева стоїть все вже на місці, циліндр затягнений, клапан зап від'єднаний. Я скажу, з цим мотоциклом хтось поіздівався. Фари повикидали, нічого тут нема вже. Просто тупо заводиться. Колись мали бути фари, повороти, місце є на акумулятор, реле зарядки є, проводка так, аби не заводилася. Іскра є, він чисто зроблений підгорний. Без акумулятора заводиться, їде. Ну, мотоцикл такий хороший, я вам скажу, хороший мотоцикл. Ну, то, що потряпаний, так, потріпаний життям, так скажемо. Повністю вже зібраний. Залишилося е, завести і поставити сидіння, але сидіння буду ставити після того, як заведу. Так, що у нас тут виходить? О, пішла бензинка, бо я відкрив кран і залив бензин. І перша проблемка у нас перелив у карбюраторі. Ось, бачите, капає бензин. Бензин потік звідки? Звідки він потік? З карбюратора, з трубочки зливної. Так, бачу, тече. Можемо краниками закрити. Кран тут такий дешманський, йо-моє. Так, закриємо крана. Підсос флажок догори.
Пробуємо покопати, що в нас з ним вийде. І мотоцикл завівся, бачу, вихлопна пропускає, але нічого, ми лиємо зараз ще то соло. Розвоздушимо, подивимося, звідкись тут пропускає вихлопна. Вона така побита, покоцана, варена, переварена. Фу. Але він завівся. Фу, в гаражі дим. Сидіти не можеш. Як я не люблю цю двохтак... двохтактну техніку. Що палив сьогодні бубафоню? Все вилетить у вікно зараз. Але все працює. Будемо пробувати його гріти, заводити і будемо віддавати власникові. Нагадаю, у нас була заміна поршневої. Ось ви побачили, як можна все зібрати, і доста чудово він завівся. Я аж сам здивувався. І ось завершили ми ремонт мотоцикла Yamaha D T сто двадцять п'ять. Моторчик заводиться, проїхався я на ньому, на ньому доста класно їде, я вам скажу. Япошки вміють робити мотоцикли. Наші ховаються. Ці мотоцикли хоч старенькі, але він такий добротний прей, як танок, тяга в нього паровозна. Ну, жалко, ще не можна дати йому велику нагрузку, то все шліфоване. Якби новий поршень, кольця все рівно повинно обкататися, притертися. Не буду я зразу пробувати, як він йде. Так що вам скажу, техніка достойна уваги. Насправді, все чітко заводиться, все працює. Я задоволений. Мені дивно, що він так класно робить.
Далі надимлю у гаражі. Трошки підтроє, бо улив багато масла в камеру колінвала, бо вимивав то все. Але суть не в тому. Суть в тому, що е, завершили ми ремонт мотоцикла. Ви побачили, як його можна зробити. Все ремонтуйте, не бійтеся, все у вас вийде. Що не знаєте, пишіть, допоможемо, надіюся. Ви підпишіться на мій канал, допоможіть набрати тисячу підписників, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, які вийдуть на моєму каналі. А з вами був Гараж Сталеві Нерви.